Трагедія, яка вчора сталася на Каховській гідроелектростанції, про цей підрив, що відбувся і що цим добилися і хотіли добитися росіяни.
Що добилися? Ну, добилися вони екологічних проблем, тому що затоплено багато територій. Там є сумні такі новини, які нам ще так дуже за серце хапають, що там втопилися тварини в зоологічному саду. Ну, підтоплено було переважно все ж таки лівий берег, він більш низький. Там є певні ділянки внизу на правому березі, які підтоплені, але основний удар прийняв на себе лівий берег. Що цікаво, що саме ж на лівому берегу знаходиться оце угрупування, і саме там знаходились ці лінії оборони, які вони побудували, три лінії. Першу лінію вони затопили разом з технікою, разом з польовими складами боєкомплекту, і там навіть ці росіяни, солдати сиділи на деревах, чекали, коли їх там знимуть, ну, щоб вони не потонули. Ну, <clears throat> вважати, що вони досягли якоїсь мети військової, ну, так, Дніпро розлилось, це декілька днів буде, ну, може тиждень, вода буде стояти, потім вона відійде, і все. Але позавчора генерал Наєв сказав, що такий варіант в нашому генеральному штабі, коли планувалися наступальні дії, розглядався. І це був один із варіантів наших дій подальше, якщо буде чи не буде зруйнована гребля на Каховський ГЕС. Ну і вчора, після ставки Верховного Головнокомандуючого, в тому числі і президент Зеленський сказав, що йому доповіли генерали, керівники, що це ніяк не вплине на наші наступальні дії, просто це буде інший варіант, ну, один із варіантів, там багато варіантів. І тому він так сміливо сказав, що все буде добре. Ну, а поки що ми чекаємо цей наступ, хоча, <clears throat> може, ми не того чекаємо. Ми чекаємо якісь дії потужних, якісь там танкові колони будуть їхати, там техніка, наступати. Але цілком можливо, що цей наступ буде і відбуватися таким чином, невеликими групами в різних містах будуть знекровлювати ворога і таким чином вичавлювати. Таке слово хтось із наших генералів застосував, і воно дуже таке точне. Треба не вибити ворога, з яких не вибити, а вичавлити, тобто видавити його. Це виглядає не так красиво з точки зору кіно, але це дає, і не так швидко відбувається, але це мінімальна втрата з нашого боку при таких діях. Ну, може, саме так буде виглядати наш контрнаступ, який нам дуже сподобається після того, як він закінчиться. А зараз, ну, це не так ярко.
Я вчора читала, тільки дозвольте ще по цьому, я вчора читала по цих наслідках, і деякі експерти писали про те, що тепер можна забути про просування наших військ до Криму через підривання цієї гідроелектростанції.
Хто це сказав таке?
Наскільки це близьке до дійсності? Не військові аналітики.
Ні. Ні, це...
Та зараз будуть.
Це політичні експерти, вони там дуже було багато пунктів, які наслідки матиме це.
Так. Угу. Угу. Угу.
Один з яких, що ми можемо тепер найближчими місяцями забути про наступ на Крим.
Ну, по-перше, були розмови серед військових аналітиків про те, що звільняти Крим можна навіть не заходячи в нього. Тобто не обов'язково заводити війська, є різні способи.
Угу.
І коли Крим, дасть Боже, нам вдасться вийти на узбережжя Азовського моря, і Крим буде відрізаний від постачання всього, що необхідно для війни з, ну, скажімо, материкової частини Російської Федерації, і зараз вони ще залишились без води, по великому рахунку, то казати про те, що вони там будуть, ну, що ж, ну давайте, ну от вони опинилися от в Криму, російські війська. Постачання зброї нема, ми прострілюємо повністю всю цю територію нашими засобами враження, крилатими ракетами, артилерією, дронами. <clears throat> Допомоги їм ніякої нема, втікти вони нікуди не можуть. Що вони будуть робити? Стояти там до останнього, щоб там якісь Сапун Гарада, оці там якісь картини рисували, ну чушь повна. То ці люди демотивовані, вони не хочуть воювати, вони звинувачують нас, щоб ми спростили систему здачі їм в полон. Вони от закидають, що ну, зробити, щоб нам було простіше здаватися. Тому як тільки ці люди опиняться в такій ситуації, що без постачання всього, що необхідно, під нашим повним вогнем контролем і відрізані від іншої частини Росії, я думаю, що і заходити в Крим не треба буде. Я думаю, що ці люди самі туди. Знаєте, це як щурів загнали, обклали з усіх сторон, ну і що, ну скільки він там буде в норці сидіти? Вилезе.
Значить, телеграм-канал «Реальна війна», то багато фактів, і я про місцевих мешканців тут зазначається в цьому матеріалі, значить, Нової Каховки. Жителі окупованої Нової Каховки підтверджують інформацію про те, що росіяни заклали вибухівку перед тим, як підірвати дамбу. Ніхто з місцевих не чув прильоту, глухий звук йшов з-під землі. Друге, можливо, окупанти хотіли часткове руйнування ГЕС, аби спробувати налякати ЗСУ, але не розрахувавши кількості вибухівки, результат усі бачили. Через велику кількість вибухівки піднялася велика хвиля, яка вдарила по електростанції, сама вона спричинила наймасштабніші руйнування. Ну, про воду в 17 метрів, яка піднялась, ми вже вчора зазначали так само.
Да, перепад 16 метрів, там перепад висоти.
Близько третьої години ночі росіяни зрозуміли, що накоїли, і почали евакуйовувати своїх, не попередивши цивільних. Всі смерті будуть на їхній совісті. Коли ситуація вийшла з-під контролю і було зрозуміло, що ГЕС вже не врятувати, росіяни почали поширювати чутки про водолазів ЗСУ, які нібито підірвали. Окупанти могли врятувати цивільних, розпочавши евакуацію, якщо не вночі, то з 6-7 години ранку, чого не відбулось. Поки що, за непідтвердженими даними, під час вибуху на ГЕС загинуло від 20 до 30 виконавців цього наказу. 205-й мотострілковий батальйон, ми пам'ятаємо, інформація, да, батальйон перший, інформація уточнюється.
Перший батальйон, бригада, батальйон перший.
Ну, там ще багато позицій, я просто доніс зараз частково те, про що кажуть мешканці Нової Каховки.
Ну, дивіться, зруйнувати його якимись ракетами чи бомбами, ну, майже неможливо, тому що це будувалося ще в часи холодної війни, і там на це розраховували, що можуть бути певні атаки. До того ж, там дуже великий тиск води, і там треба будувати дуже такі потужні споруди, щоб ну, в будь-якому випадку, щоб сама вода не зруйнувала ці греблі і ці дамби.
Угу.
Тому це був не просто вибух, це був не просто приїхали вантажівки, там їх підірвали. Це треба було спланувати правильний підрив, це був спрямований вибух, тобто він був направлений на певну ділянку, там, де вони... Ну, тобто це була інженерна робота, яка була проведена ну, от як ми бачимо там в фільмах, колись там дивимося щось, як там підривають якісь там ну, кар'єри, коли роблять. Тобто там є, це не просто вибух, що, ну, от всі бачили багато там, ну, хроніку, хто дивився, там, може цікаво, там кар'єри, як там щось добувають, які на поверхні, роблять такі взриви, там щось порода сідає, потім там автівки збирають. Тобто це цілеспрямовані взриви, це не просто вибухнуло. Те ж саме було з греблею. Це був цілеспрямований вибух, направлений в певну точку для того, щоб зруйнувати. Ну, розрахували, не ще розрахували, заклали більше вибухів, чим треба. Ну, ви знаєте, така точна робота, яка була виконана, і тут такий ляп трошечки більше вибухівки, мені здається, що брехня. Воно так і планувалося. Вони планували повністю знищити греблю. Я думаю, що, ну, це моя особиста така суб'єктивна точка зору, але, ну, не віриться, коли, знаєте, фахівець щось робить, а потім там, ну, раз і такий ляп допускає, ну, що ж воно таке.
Чи можуть розуміти зараз наші західні партнери про те, що Україні потрібно давати ще більше зброї, особливо ту, яку ще не ухвалили рішення про передачу? Я маю на увазі із Сполучених Штатів ці танки і винищувачі, і, можливо, якусь іншу ще зброю, через те, що піднімає градус російський диктатор і знову переходить до шантажу. От подивіться, що може статися, поруч Запорізька атомна електростанція, і це знову-таки ядерний шантаж. Чи може це вплинути на майбутнє пришвидшене якесь передачі зброї?
Ну, я думаю, тут, ну, можливо, це і вплине, тому що, ну, люди починають, навіть ті, які сумнівалися, <clears throat> чи треба, чи не треба нам давати там далекобійну зброю, там певні види зброї. Зараз вони, ну, схиляються до думки, що треба. От одне бентежить, це те, що досі йдуть розмови про те, що з боку Сполучених Штатів, наших західних партнерів, щоб ми не використовували цю зброю на території Російської Федерації. От я не можу це зрозуміти, і багато хто не може це зрозуміти. Ну, ми обіцяємо, тому що це їхні, вони мають право це казати, вони нам дають зброю, вони мають право висувати свої вимоги. Але от мені здається, що саме про це треба з нашими партнерами розмовляти і поясняти, що, ну, наприклад, Ми не збираємось, ми не військові злочинці, ми не збираємось робити те саме, що робить Російська Федерація, там, атакувати якісь там черемушки, цивільні якісь райони в Москві. Нам треба використовувати зброю на території, в тому числі Російської Федерації, для того, щоб досягти перемогу на території України. Бо <clears throat> в них всі бази, всі склади, все, що необхідно, знаходиться на тій території, на території РФ. До того ж, нам, ну, через Білгородську область можна зайти в тил ворога. Тобто це пришвидшить нашу перемогу, про що ми всі мріємо. Тобто нас, ну, вже один, я не пам'ятаю, як ця людина, фахівець, один генерал британський чи американський, знаєте, я зараз точно...
Про що саме, я, може, згадаю.
Да, згадайте, він сказав, що нас примушують наші партнери воювати так, як би не хотіли воювати вони самі, і так нести такі втрати, які вони не хотіли би нести, ну, мається на увазі керівництво, ну, країни НАТО. Вони навпаки, вони спочатку, якщо б вони воювали, застосовували б авіацію, зруйнували б все, що тільки можна, а потім вже по суходолу. Нас навпаки намагаються, ну не намагаються, нас примушують робити інше, і це нам важко, тобто нам намагаються пройти не важким шляхом. Я не розумію, для чого це потрібно. Не треба стріляти по РФ. Да треба стріляти, там багато чого треба знищити для того, щоб пришвидшити перемогу. Не треба заходити на територію. Чого не треба? Давайте в тил зайдемо і розіб'ємо там, зайдемо в Донецьк не з заходу, а зі сходу, ну, наприклад. Але от такі умови, вони трошечки ускладнюють нам наші дії, тобто ми маємо перемагати ворога і ще рахуватися з побажаннями наших партнерів, як саме перемагати. От тут перемагаємо, тут трошечки не перемагаємо, сюди ходимо, сюди не ходимо. Ну, ми все одно переможемо, але ну, навіщо це ще, щоб нам було важче, щоб що, навіщо? Оце дивує трохи.
Ще одне рішення прийнято, хоча ми про Сербію дізнались дещо раніше, про, зокрема, зброю. І от Швейцарія проголосувала, Сенат Швейцарії проголосував про дозвіл на реекспорт озброєння для України. Ви як ці всі рішення характеризовуєте? Хоча, дивіться, Олексій, рік і 3 місяці війни, але от вже вони прийняті.
Ну, Швейцарія, ну, це конфедерація, ми розуміємо, там є свої специфічні закони, там навіть кожен континент може укладати окремі міжнародні договори з іншими країнами. Це є ознака конфедерації, тобто вони... Конфедерація – це саме те ж саме, що федерація, тільки вона ще кожна там земля, континент, штат може вести ще міжнародні відносини, але не продавати на центральну владу. Ну, це так, те, що прописано в... Швейцарія – це дивно, дійсно. Ми просили в них зенітно-ракетні комплекси, які вони намагалися утилізувати. Ми просили передати нам навіть за гроші, ми їх купимо, бо нам це вкрай потрібно. Вони гальмували. Це зараз, якщо вони поміняли свою точку зору, це для нас дуже позитивний сигнал. Якщо Швейцарія, ну добре, це Швейцарці – це гарні люди, добрі воїни. Не всі знають, що Швейцарія – це ж вона колись була країна, яка була найбільш така, з найбільш потужними воїнами.
А що чисто теоретично в закромах, як то кажуть, Сербії можна знайти?
А от Сербія,
Я просто асоціюю це з совком, і, можливо, навіть там
ну, Сербія – це як федерація, як одна із як якісь федеральної Російської Федерації. Ми так його сприймали, да.
був.
Постійно вони приїздили, такі от бородаті хлопці, воювати за ЛНР, ДНР, вони щось там розповідали про дружбу з Росією, і вони були їхніми надійними партнерами на Балканах і взагалі в Європі, ну, найнадійнішими, швидше за все. І тут таке, що вони готові постачати зброю нам для того, щоб ми воювали проти Російської Федерації. Це, я думаю, що це перемога нашої дипломатії. Якось вдалося схилити цих людей, чи відкрити їм очі, чи роз'яснити, чи, може, ще якісь там були важелі впливу. Але от то, що Сербія, я думаю, це удар по Росії дуже потужний. Бо вони були впевнені, що в них є на Балканах союзник, чи що можна там якісь рухи, дії, чи... Ну, ми ж пам'ятаємо, що дві світові війни почалися з Балкан, по великому рахунку. Тобто <laughs> вони, може, на це розраховували, але от це дивує. Швейцарці, да, вони просто толерантні, вони повільні, вони не поспішаючі, але вони прийшли к такому розумному рішенню. Вони ніколи не були союзниками Російської Федерації, вони не були союзниками нашими, але зараз вони просто на терезах зважили, що да, тут треба допомагати нам, Україні, тому що ми праві по великому рахунку, у нас справедлива війна, а у Росії несправедлива. А от що Сербія, яка була постійно союзником РФ і перейшла на бік по великому рахунку України, це дуже позитивний сигнал для нас, дуже.